Заміщення пам'яті на окупованій частині півдня. Які українські пам'ятники знищує Росія? Що встановлює натомість? Та чому окупанти паралельно використовують різні наративи від княжої доби до Другої світової? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Маріуполі окупанти створюють меморіал визволителям Донбасу. 50-метрову конструкцію з гербом Росії доручив поставити Володимир Путін, повідомляє Маріупольська міська рада. Від початку повномасштабного вторгнення на захоплених територіях Росія знищує українські меморіальні символи і встановлює власні. Як відбувається заміщення пам'яті на підконтрольній Росії частині українського півдня? Які монументи зносять насамперед та як реагують в Україні на дії окупантів? Дивіться далі у відео. Для спорудження меморіалу, який буде прославляти захоплення Маріуполя, окупанти обрали оглядовий майданчик у Приморському парку. Російське видання «Комсомольська правда» пише, що пам'ятник матиме вигляд якоря з гербом Росії. Висота фігури буде 50 метрів, це дорівнює 16-поверховому будинку. У створенні споруди бере участь Російське військово-історичне товариство, організація, заснована за указом президента Росії Володимира Путіна у 2012 році. Кураторка культурних проєктів, присвячених Маріуполю, Алевтина Швецова впевнена, російська влада навмисно обрала саме цю ділянку.
Щодо цього простору, я можу його описати як місце для прогулянок, улюблене місце прогулянок маріупольців і маріупольчанок. З цього оглядового майданчику відкривається чудовий вид на море, на порт. Якщо дивитися зліва направо, то можна побачити і комбінат «Азовсталь», і Приморський бульвар, і порт. І, власне, дійсно це було місцем сили, місцем побачення. Я так розумію, що їхнє бажання встановити цей так званий меморіал саме в цьому місці, воно підсилене, ну, такою, знаєте, магією цього простору, тому що це вид на море, це завжди і для прогулянок з дітьми. Тобто це доволі таки масштабний простір, і він є символічним, він є сакральним для маріупольців і маріупольчанок, і хочуть наші вороги використати, знову ж таки, спотворити його і нав'язати нові наративи, штучні наративи цьому простору і розгорнути якесь велике будівництво.
Маріупольська міська рада повідомляла, що спорудити меморіал доручив особисто Путін. Журналістка і авторка ютуб-каналу «Обличчя незалежності» Дар'я Гірна зазначає, що російська влада усвідомлює значення культурних маркерів.
В нас же ж велика війна почалася з програмної статті Путіна в 21-му році, тобто з формулювання ідей.
які поширювалися в людських головах. І, власне, задача в тому, щоб насадити ці ідеї в публічному просторі, тому що публічний простір – це те, з чим люди, хочуть вони чи ні, вони все одно взаємодіють. Це не те, що ти прийшов в YouTube і обрав собі якесь відео. Це те, що ти завжди будеш бачити в своєму місці, безвідносно хочеш ти це бачити чи ні. І воно все одно на підсвідомому рівні відкладається. Тому йдеться не тільки про меморіал, це просто найсвіжіший приклад, меморіал освободителям Донбаса. Йдеться також про грандіозний інтерактивний музей руської історії в Мелітополі, який вони вже побудували і він вже працює. Йдеться про величезне училище іскусств в Криму, так? Йдеться про пронищення, власне, кримської історичної спадщини, де вони там побудували свій величезний кічевий такий музей, так? Щоб, власне, от, формувати цю ідею, що Крим одвічно російський.
Опитані новинами Приазов'я експерти свідчать, що заміщення пам'яті відбувається на всіх захоплених Росією територіях українського півдня. Тобто окупанти знищують символи, що нагадують про українську історію, і встановлюють власні. Кураторка культурних проєктів, присвячених Маріуполю, Алевтина Швецова згадує історію меморіалу Мілана. 24 січня 2015 року російські військові обстріляли з реактивних систем залпового вогню мікрорайон Східний. Загинула 31 людина, з них двоє дітей. На згадку про цю трагедію в 2018 році київський художник Саша Корбан створив у Маріуполі мурал. Намалював дівчинку Мілану, яка внаслідок обстрілу втратила частину ноги, а її мати загинула. Митець зобразив Мілану з іграшковим ведмедиком. Мурал нагадував містянам про крихкість миру, коли звичайний ранок може перетворитися на пекло.
Натомість, коли вже Росія зайшла в місто, один з їхніх блогерів, який тоді активно працював на російську пропаганду, проїжджаючи повз цей будинок, назвав цей стінопис «А вот посмотрите, девочка с медвежонком». Ну, тобто ми тут також розуміємо про цю різницю цінностей, що для маріупольців це страшне нагадування, а для когось це просто дівчинка з медвежонком. Відповідно, під видом утеплення цього будинку мурал Мілана було повністю знищено, було закрито, але найцинічнішим, як на мене, в цій всій історії є те, що по поверху тієї покрівлі, яку вони зробили, було написано «Санкт-Петербург Маріуполю». І оця заміна цих Символів і це нарощування, мені здається, що на цій одній стіні в місті було дуже гучним, гучномовним, тому що росіяни намагаються під видом якогось покращення спотворити історію і створити ілюзію у містян щодо майбутнього перебування.
Алевтина Швецова називає ще кілька меморіалів, які зникли після початку окупації Маріуполя. Наприклад, пам'ятник жертвам Голодомору біля драмтеатру, пам'ятник загиблим українським військовим у міському саду. Також загарбники демонтували тризуб на площі Свободи. Це український символ зробили з граніту. На ньому було металеве листя, а на кожному листі прізвище загиблого захисника. Пам'яткою стікала вода на знак оплакування людей, які віддали життя за Україну.
В 2022 році росіяни демонтували цей тризуб. На його місці вони встановили пам'ятник Олександру Невському, який жодного відношення до Маріуполя не має. Це також обурило тих містян, які спостерігали за новинами, що коїться в Маріуполі, тому що це абсолютно не те, що вороже, а дике нарощування цих символів, дике нарощування імперії і того, що з Маріуполем жодним чином не пов'язане. Причому, що коли відбувався знос цього пам'ятника, то окупанти назвали його фонтаном, звісно, приховуючи реальні символи і сенс, який він в собі ніс і закладав.
Натомість Росія героїзує у Маріуполі учасників війни проти України. У школах з'являються таблички, присвячені так званим героям ДНР. Схожі процеси спостерігаються і на інших захоплених територіях, розповідає історик із Херсону Євген Шатілов.
На тимчасово окупованих територіях рух цей трохи менш масштабний. Певно, це пов'язано з тим, що досі йдуть бойові дії і, власне, події дуже близькі до місцевого населення. От там відкриваються також музеї СВО, да, в Генічеську, наприклад, функціонує. В навчальних закладах вони переважно знаходяться. Якщо поза Херсонською областю, да, то це там, наприклад, в Бердянську є така доволі велика експозиція, в Мелітополі. В плані пам'ятників росіяни зараз займаються тим, що намагаються відвоювати свій такий культурний простір. Тобто намагаються повернути в суспільний такий простір, в публічний простір тих героїв, які якби репрезентують або радянську, або російську присутність. Ну, перше, що ми згадуємо, що вже в квітні 2022 року, от щойно почало фактично повномасштабне вторгнення, в Генічеську і Каховці відновили і встановили наново пам'ятники Леніну.
В Енергодарі Запорізької області у перші тижні окупації знесли пам'ятний знак на згадку про Небесну Сотню. Натомість на захопленій частині Запоріжжя повертають пам'ятники Леніну. Також, спостерігає запорізький історик Валерій Стойчев, Росія активно використовує наративи про Другу світову війну. Логіка окупантів – наші діди воювали, і ми теж боремося з українським нацизмом.
Повертаються пам'ятники Леніну, дружньо оновлюються, хоча і в Україні вшановувалися герої Другої світової, полегли за звільнення Запорізької області, активно здійснюються заходи вшанування. Тобто от зараз йде таке з осені активне побєдобєсія, в Мелітополі плакати на центральних вулицях героїв Радянського Союзу, наших земляків або героїв, які отримали звання героїв під час звільнення Запорізької області, або жили на теренах Запорізької області, або воювали на теренах України. Тобто вони підкреслюють активно в суспільному просторі оцей наратив «наші діди воювали».
Крім радянських діячів і подій Другої світової війни, Росія використовує і більш давні образи. Наприклад, у Мелітополі встановили погруддя адмірала Федора Ушакова. Пам'ятник Ушакову поставили і в Скадовську на Херсонщині. Логіку дій Росії намагається пояснити історик із Херсону Євген Шатілов.
А взагалі аналіз того, да, які пам'ятники взагалі встановлюються зараз в Росії і яким персонажам вони присвячені, це доволі такий тривіальний набір такого традиційного російського цього героїчного пантеону. Да, там у нас є князя там Мініни Пожарські, які воювали з поляками, Олександр Невський, Суворов, Ушаков. Тобто зараз дослідники, які вивчають цю новітню меморіальну культуру, вони говорять про те, що зараз Росія акцентує свою увагу на протистоянні Заходу. І героями Росії зараз є ті, хто протистоїть цьому уявному колективному Заходу. До Херсонщини цей тренд докатується також. Там, наприклад, теж нещодавно, буквально наприкінці минулого року, в Скадовську був встановлений пам'ятник Федіру Ушакову. Я нагадаю, що з Херсона аналогічний пам'ятник вони викрали, він там стояв з 1957 року, встановили такий бюст Ушакова, його урочисто відкривав колаборант Сальдо, там читав промови. І от він говорить про те, що це повернення героїв, що це повернення історії, справжньої історії нашого краю, що це ніби от ту історію, та історія, яку намагалися затерти там українські націоналісти.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Усі три теми подій Другої світової, згадки про Леніна та інших радянських діячів, а також фігури з дорадянського періоду Росія використовує паралельно, зазначає журналістка Дар'я Гірна. Вони зводяться до однієї мети.
Вони встановлюють також, і, наскільки я знаю, в деяких населених пунктах діячів княжої доби Київської Русі, тобто, власне, з акцентом, що це все наше. І це стосується просто все це цементування російського міфу, воно відбувається паралельно по декількох треках. І звести все лише до пам'яті СРСР, ну, буде неправильно. Ну і я думаю, що таким дуже наглядним прикладом це є їхні марші безсмертного полку на 9 мая, коли там портрети Сталіна впереміжку з Олександром, з Ніколаєм II, перепрошую, і з іконами, і, ну, тобто з такими речами, які, здавалося б, здоровій людині <laughs> зі здоровим глуздом не поєднуваними. Тим не менше, це такий от вінегрет всього величия, <laughs> власне, в сприйнятті росіян.
Російські дії зі вшанування тих, хто загинув у війні проти України, поки що розраховані не на якість, а на кількість, вважає Дар'я Гірна. Тобто таблички на згадку так званих учасників СВО встановлюються масово, але переважно вони виглядають шаблонно. Але, додає журналістка, меморіалізація загиблих захисників в Україні теж відбувається доволі хаотично і подекуди копіює успадковані від Росії практики.
Візуально в нас ця пам'ять, навіть військова, вона перегукується з російською, тому що навіть в таких деталях, як матеріали, як написи, як форми пам'яті, ми, на жаль, все ще дуже схожі з росіянами через спільний, власне, раніше радянський простір, де на службі був гранітний камінь, був цей соцреалізм і так далі. Але, по-перше, в нас те, що ставиться військовим, це все переважно хаотичні спроби громад якось вшанувати пам'ять і такі спорадичні спроби якось держави підхопити цей процес, але це насправді дуже все плачевно виглядає. В нас немає системи військової комеморації. В нас тільки зараз почали, добре, що почали дискутувати про те, якими мають бути військові сектори поховань, як мають виглядати військові кладовища, які є дуже важливими маркерами української землі і свідченням про цю війну, як мають виглядати меморіали військовим загиблим і І не тільки загиблим, але й живим також, які звільняють території, які жертвують своїм часом і здоров'ям.
Дар'я Гірна підсумовує, пам'ятники, які героїзують російське минуле, потрібні окупантам як м'яка сила для того, щоб сформувати у свідомості місцевих жителів вигідні Росії наративи. І за рахунок них Москва розраховує впливати на українців навіть у разі звільнення територій. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.